Я вам кажу, такий тільки що гліноміс просто був. Зараз я вам покажу. Це дорога, це треш. Гляньте. Ай-яй-яй. Просто. Хана. Ну що, друзі, я усіх вітаю. Ми сьогодні знову з поплавочками. І приїхав я, знаєте куди? Це дуже далека така протока річки Псел, моя найулюбленіша місцина для поплавка. Але що, ну, трішки, бачите, водички взагалі немає. Завжди оцей островочок був у воді, і вода була до цієї палиці. Коротше, після ранкового дощику, сьогодні дощ йшов, такий добрячий, я вам скажу. Зараз біля одинадцятої години дня приїхали, дощик закінчився, пташки співають. Ми у лісі з вами на далекій протоці. Одну вудку зараз спробую розкласти, побачити, що воно буде. Якщо що, підемо там далі, є трішки поглибше місця. І я вам скажу так, тут або попадеш на плотву, або попадеш на карася, або взагалі нічого можна не побачити, жодної покльовочки. Тому спробуємо перший раз в цьому році на цій місцині. Побачимо, буде воно щось, не буде. Коротше, сподіваємося, що буде. Колись ми тут плотви стільки надубасили, ай-яй-яй. Є, до речі, відео. Потім карася я тут не один раз ловив. Та коротше, зараз побачимо. Коротше, поки ходжу, одне місце, друге, третє. Зараз прийшов, думав, тут хоч якась глибина є, ніфіга. І пів метра немає. Але дивіться, поки ходив, дивлюсь, там щось веде. Отака. Отака мамаша в нас клюнула на черв'ячка. То закинув, поставив і стоїть. Коротше, зараз тут закидаю корму, і хай воно там стоїть. Може, зараз натягаємо таких мамок, блін. Зараз на руці покажу, якого вона розміру. Зацініть. Ну, нормальна така, сильна падла. Червонопірочка, коротше. На черв'ячка поки ходив гуляв.
Що? Зараз будемо тут, значить, стояти. Ай, дощик пішов, блін. Ну, хоч не сильний. Коротше, замішав я трішки каші, яка була, трішки пластилину туди викидав. Старий, що був ото. Не знаю, зараз закормимося і будемо щось доловити. Іди сюди. А, ви бачите? А я, бляха, думаю, хто там його намагається втопити. Це падла черепаха. Ну йо-майо, ну ще ж ранувато для вас, що ж ви клюєте? І так, ні покльовки не бачив, ніфіга. Вже стою тут котру годину. Це оця падлюка клюнула. Тобі ж їсти нема чого. О, все. Виплюнула гачок. Що ти? Повзи до води, блін. Бачите? Черепашка. Хто це в нас такий? А ну-ка, іди-ка сюди. Дивіться. Це в нас вже третя. Відізвалася. Ну, як завжди, перша то найбільша. Потім вже буде менше, менше і менше. Так, ну що, плотви немає. Ото одна повісилась якась. Карася немає. Карася і так ще, в принципі, ранувато для цих місць, бо тут глибина, я ж кажу, і пів метра немає. Тому будемо ловити її. Ой, хорош, іди сюди. О! <laughs> Народ, і знову новий уловчик. Дивіться. Окунь. Окуня піймали. На вудку. Прикольно. Ой-ой-ой-ой, це хто? Ой-ой-ой-ой-ой.
Оце гарно клюнуло. Знову ж таки тільки казав, що перший був батончик і більше їх немає. Ух ти! І знову така повела. Гляньте. Нормальний батончик на черв'ячка. О, клас. Ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, знову. Знову гарно влетіла. Іди сюди. Ай, клас. Пішла жара. Фух. Довгенько. Друзі, потихеньку відерце збираємо. Звісно ж, забирати ми її не будемо, це так, чисто заради інтересу. Подивитися, скільки ми надубасимо цих червонопірих батонів. Хто ж знав, що вона клювати сьогодні так буде, та ще й в такому розмірі. Коротше, прикольно, друзі, лайкосик обов'язково. І хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. Буду дуже вдячний вашій підтримці. Що там у нас за розмір? Ай-яй-яй-яй-яй. Та, нормальний розмір. Не дуже маленька, але і невелика. Але все одно, бачите, збираємо потрохи. Так, мабуть, окунь поки живий, ми його зараз ще, мабуть, випустимо, бо щось він не дуже в цьому відрі прижився. Хто там нас так веде? А ну, ой, гарно. Та хто це може бути? Ми ж тільки її сьогодні і ловимо тепер. Дивіться, нормально. Ще одна в колекцію нам. Давай. Ой. О! О, народ. А от і перша плотвичка піймалася. Ото сама перша зійшла, а цю вже добрали. Бачите, дощик скінчився і плотвичка клюнула. Бо щось так веде знову. Ой, гарно, гарно, гарно. Ай-яй-яй. О, плотвичка. Знову, тільки більше, бачите? От вам і плотва підійшла після дощика. Ще й оця, знаєте, Ой, я не знаю, чи... Бляха, ого. Чи тільки вже віднерестилась, чи ще не реститься. Ну, коротше, оця, знаєте, як шершава. О, клас. Бачите, нормальний такий розмір для поплавочка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, бачите, плотва підійшла. Все, будемо, значить, її ловити. Прикольно. Так, треба відро, мабуть, поближче переставляти, бо я задовбався так ходити. Ой, іди сюди. Ой, гарно. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Клас. Ох, оце вже плотвичка. Нормально. Увалила. Не знаю, грамів чотириста це точно. Ай-яй-яй. Оце рибка пішла. Ого. А шершава вона яка. Колюча, короче. І знову ж таки опарик з черв'ячком. Чи ні? Та ну ти шо? Ото рибьохи. Ви бачите, які батони клюють, але це, це не плотва, це червонопірочка наша. Любима. Опана! Зацініть. Офігеть. Ото попав. На таких рибьох сьогодні. Гляньте розмір. З такими рибьохами тут поки що й карась не потрібен. Дивіться. То то плотвичка влетить, то червона пірка такого розміру. Офігеть. Ти що? І хто ж це у нас? Ой, гарна, гарна пліточка. Гарна пліточка клюнула. Іди сюди. О, все, наша. Фух. Якась віднерестилася, якась ще ні. Блін, і там веде. Офігеть, пішло. Куди пішло? Ой, гарна знову. Гарна червонопірочка.
Ай-яй-яй-яй-яй. Оце красуня, зацініть. І знову ж таки. Клас. Оце розмір. Так, а ну давай, на коня, хто там, як думаєте, буде батон чи ні? Зараз подивимося. Ох, як пішло. Ох, як пішло. Буде батон на коня. Плотвичка. А, ні, чи що? Ні, червонопірка знову. Все, це буде на коня. Така завершаюча риба. Я вже одну вудку склав, і от якраз зараз іншу складу. І все. І годі на сьогодні. Я, чесно кажучи, наловився. Хоча, бачите, ще клює. Що ми тут з вами насмикали? Та ну погляньте, батончики, ай-яй-яй. Клас. І он плотвичка ось така. І червонопірочки, погляньте, які розміри. Ай, на поплавочок те, що треба. Деяких там випускали, таких самих більш-менш нормальних брали. Ні, ну це взагалі екземплярчик. Офігеть. Ото рибалочка. Аж цікаво, скільки тут. Кілограмчика два, я думаю, є. два шістсот шістдесят п'ять. Ну, що, я не знаю. Зараз випустимо, потім зважимо відро. Коротше, відро будемо знати. триста вісімдесят п'ять грамів. Це так, на майбутнє. Порибалили. Я вважаю, що досить навіть непогано. Для карася ще ранувато для цих місць, але батони клювали. Ти що? Краснопірочка, плотвичка. Ну, плотвички небагато. Але і під дождиком посиділи, і спів пташок послухали. Коротше, те, що треба. Місцина, як я і казав, моя найулюбленіша, тому це не останній раз ми на ній, бо тут ще зараз незабаром і карась піде. Коротше, поплавочки рулять. Ти що, таких батончиків половили? Ай-яй-яй. Клас. Коротше, що в нас вийшло? Два з копійками. Два з копійками кілограмчиків. Таких іменно пузатих мамочок. <laughs> Коротше, друзі, отака крута рибалочка. Не знаю, що ще сказати, поки що емоції переповняють. Зараз ще грязь місити оту. Коротше, буду їхати додому. Рибка клює. Це було перше квітня. Ну що, до наступних рибалочок. Палець угору обов'язково. І хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. Підтримайте, будь ласка, розвиток каналу. Буду дуже вдячний. До наступних зустрічей.